Я думаю, найстрашніше для студента це є злетіти з стипендії. Найсмачніше це в п'ятницю, коли хтось до тебе заходить і говорить, що він нажарив якоїсь картошки смачної або <laughs> приніс мівіни. Ну, в п'ятницю, ви самі розумієте, нема нічого їсти, і будь-яка їжа буде найсмачніша в п'ятницю.
Найсмачніше це проживати у гуртожитку. Найсильніше це коли відбуваються різні свята, особливо осіння фантазія, ти представляєш свій стиль і різні костюми.
Я думаю, що для студента найвеселіше це вечори в гуртожитку. Ні, давайте заново.
Найстрашніше прийти на консультацію до педагога, коли нічого не знаєш і взагалі не розумієш, яку тему тобі треба здавати. Найвеселіше святкувати свята після дискотеки, після 10-ї у гуртожитку. Най-най-найсмачніше це їжа в п'ятницю, якщо вона навіть съедобна.
Найцікавіше це навчання. Не те навчання, коли ти вчиш пари, а коли ти викручуєшся, нічого не знаючи. Найвеселіше життя в гуртожитку. Це коли в тебе до сесії, точніше до екзамену, лишається одна ніч і 90 питань, і ти розумієш, що ти взагалі нічого не знаєш.
На мою думку, найголовніше для студента це отримати стипендію. Звичайно, не отримати стипендію.
Ну, не знаю, анекдоти, наверное.
Екзамени.
Дискотека, дискотека, що буде. Або получать добру оцінку.